Ви помітили, що волосся стало тоншим, проділ візуально розширився, а після миття на гребінці залишається більше волосся, ніж зазвичай? Це може вказувати на ослаблення волосяних фолікулів і зміну стану шкіри голови. У таких випадках може підійти лосьйон D S D три чотири чотири Shock Lotion. Це один з найпотужніших блокаторів п'ять альфа-редуктази з цієї лінійки і при АГА один з обов'язкових лосьйонів. У його складі капіксил – запатентований комплекс, що включає ацетил-тетрапептид три і екстракт червоної конюшини. Ці компоненти спрямовані на підтримку росту волосся, зниження активності Д Г Т і зменшення запалення. Плацентарний екстракт і екстракт карликової пальми традиційно використовуються для стимуляції фолікулів і мають потенційну антиандрогенну дію. Саліцилова кислота і резорцинол очищають шкіру голови, зменшують сальність і запалення. Гідролізований кератин зміцнює структуру волосся, надає блиск і об'єм. Комплексно ці компоненти можуть сприяти нормалізації вироблення себума, зміцненню коренів волосся, стимуляції росту нового волосся, поліпшенню стану шкіри голови. Часто його рекомендують використовувати в парі з пілінгом, який очистить шкіру голови від ороговілих частинок, і лосьйон буде діяти ефективніше.